Опитування роблю про життя в Києві на 2 хвилиночки буквально. Як ви думаєте, скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві? На одного з орендою квартири?
Ого, з орендою квартири. Я просто не знаю актуальних цін зараз на оренду, я в своїй живу.
Свої. Скільки приблизно ви витрачаєте?
Ну, якщо чесно, я людина скромна. Я витрачаю десь на себе, ну, 1000 максимум.
На що у вас ідуть в основному гроші?
А на дітей, на продукти.
На одяг ви гарно виглядаєте. Що на вас?
Дякую, я стилістка просто.
А можна одягатися дешево і круто?
Можна, звісно. І, до речі, українські бренди, дівчата, я вам скажу, це просто вони переплюнули навіть європейський люкс.
Давно ви вже в цій сфері?
1,5 роки.
Скільки можна заробляти, будучи стилістом в Україні?
Я як початківець, я скажу, я заробляю десь тисячу півтори в місяць. Ну, в основному це шопінг-супровід, і дуже часто це шопінг-супровід, наприклад, там європейський мас-маркет, Zara, Mango, розбір гардероба, капсули.
А до цього ким працювали, чим займалися?
А в мене був свій бренд одягу, але він був до війни. З війною ми звернулися, і мені довелось переїхати, і ось ми повернулись нещодавно, так.
Де жили ви до цього?
В Німеччині.
Вирішили повернутися таки.
Так. Не рекомендую.
Скільки вам років?
35.
Дуже класно виглядаєте, дуже розкішно. Що людям побажаєте, які шукають себе сьогодні і хочуть реалізуватися?
Експериментувати. В експерименті ви знайдете 100% себе або якусь частинку себе.